А це вже цікавіше. Щоденник Анкотара. Дванадцятий день руки дощів. Сьогодні я розпочинаю свій великий проєкт із вивчення спонтанного зародження життя. Очікую, що попереду будуть складні дні, але якщо пощастить, мені буде забезпечене місце серед найвеличніших магів в історії. Двадцять третій день руки дощів. Досі не можу відтворити навіть результати Емпедокла з лічинками. Починаю думати, що його репутація перебільшена. Третій день другого сіву. Тірдас. Емпедокл мав рацію. Неправильний переклад «освітлений сонцем» на «пекельна спека» пояснює мої попередні помилки. Відтепер, попри всі ризики, працюватиму лише з оригінальними даедричними текстами. Фредас. Середина другого сіву. Місцеві селяни приходили скаржитися на шум. Я пообіцяв, що все вже позаду. Приємна, хоча й дуже обмежена у інтелектуальному плані компанія. Морндас, скоріше за все. Сьогоднішній експеримент пройшов краще, ніж я очікував. Хоча кількість щурів, що з'явилася, була несподіваною, усі вони були напрочуд слухняними, як і передбачав Малахм. Хоча лише я довів його теорію експериментальним шляхом. Мідас. Знову селяни, знову скарги. Можна подумати, що вони ніколи раніше не бачили щурів. Вони починають мене дратувати. Я стикнувся з жахливою проблемою. Дев'ятий закон Гелеріона здається непорушним. Якщо загальна кількість створеного життя не перевершує куб джерела, цей напрям досліджень може виявитись безперспективним. Перечитаю Емпедокла, пошукаю будь-які натяки на те, що йому все ж таки вдалося обійти цю перепону.